Вітаю, дітки, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні 2 жовтня, четвер, до вашої уваги уроки української мови. Сьогодні ми з вами на уроці мови розглядаємо таку тему. Говоримо українською, лексична помилка. На уроці читання у нас, дітки, буде позакласне читання, українська народна казка «Ох». Пропоную розпочати з української мови. Відкрийте, будь ласка, сторіночку першу, розвиток мовлення. І я пропоную переглянути уривок телепрограми про мову, а потім ви зробите висновки, чи варто вам удосконалювати своє мовлення. Будь ласка, перегляньте відео.
Правильне мовлення – це мовлення без помилок.
Так.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я проведу заняття із нашою телепогодницею Фросею. Добрий день, Фросю.
Вітаю!
Розкажи, як справи у школі? Ти вже подружилася зі своїми однокласниками?
Не з усіма, я більше дружу з дівчатками.
Тільки з дівчатками, а чому?
У нас є кілька хлопців, які бешкетують. Вони іноді кепкують над нами.
Над вами? Чекай, вони залазять на парту чи на підвіконня і, перебуваючи над вами, бешкетують?
Ні, вони нікуди не залазять.
А, все, я зрозумів. Тоді поясню, в чому проблема. Фросю, ось послухай. Слово «над» означає розміщення вгорі. От, наприклад, лампа над тобою, або стеля наді мною, або над нами кілька поверхів. А ось сміятися чи кепкувати можна з когось, а не над кимось. От спробуй виправити свою помилку.
Мені потрібно було сказати, хлопчик іноді кепкують з нас.
Правильно.
Так, ви зрозуміли відео, про що йшла мова? Не зрозуміли? Як правильно говорити? На початку відеосюжету ви, мабуть, побачили, що Фрося поділилася своїм враженням від школи. Подивіться уважно.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я проведу заняття із нашою телепогодницею Фросею. Добрий день, Фросю.
Вітаю!
Розкажи, як справи у школі? Ти вже подружилася зі своїми однокласниками?
Не з усіма, я більше дружу з дівчатками.
Тільки з дівчатками, а чому?
У нас є кілька хлопців, які бешкетують. Вони іноді кепкують над нами.
Над вами? Чекай, вони залазять на парту чи на підвіконня і, перебуваючи над вами,
Фрося сказала, що вона товаришує більше з дівчатками, тому що над нею кепкують хлопчики. І тут задає вчитель їй питання. Над вами, діти, над означає це зверху, над головою, над нами. Що хлопчики залазять і кепкують над головою у дівчаток? Отже, діти, тут була допущена помилка. Правильно говорити, подивіться, в кінці сюжету сказали, як правильно.
Чи кепкувати можна з когось, а не над кимось. От спробуй виправити свою помилку.
Мені потрібно було сказати, хлопчик іноді кепкують з нас.
Правильно.
Ви зрозуміли? Правильно говорити, кепкують з нас хлопчики. Отже, діти, сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно говорити. І говоримо українською мовою. Але спочатку пригадаємо все, що ви знаєте про мовлення. Що таке мова? Софійка?
Засіб людського спілкування.
Дякую. Владиславчику, а що таке мовлення?
Це використання мови для спілкування.
А тепер подивіться, будь ласка, внизу сказано, знизу, що у мовленні слід уживати слова в правильному лексичному значенні. У відеосюжеті Фрося сказала, що кепкують над нами. Над вживається, якщо предмет знаходиться на висоті. А правильно було сказати з нас. Тут прийменники над і з були вжиті над неправильно, прийменник з вжитий правильно. Отже, діти, що ви можете сказати з цього приводу? Чи слід нам вдосконалювати своє мовлення, чи ні?
Навіть вживати прийменники правильно також треба знати. Правильне мовлення – це мовлення без помилок. Отже, правильне мовлення – це мовлення без помилок. Найчастіше трапляються лексичні помилки, що пов'язані з неправильним уживанням слів. До лексичних помилок належать використання іншомовних слів і словосполучень замість власне українських, приймати участь замість брати участь. Сьогодні піде мова у нас про це. Я пропоную іще раз переглянути відеосюжет.
Правильне мовлення – це мовлення без помилок.
Ми розглянемо з вами таблицю, в якій сказано, як правильно говорити українською мовою і як неправильно. Подивіться ліворуч. Говорити українською, а не говорити на українській мові. Можна сказати, говорити по-українському, по-українськи. Зараз, Владислав, скажи, будь ласка, ти вмієш говорити українською мовою?
Так.
А тепер продовж. Я вмію говорити.
Я вмію говорити українською мовою.
Молодець. Також, діти, <clears throat> брати участь у якомусь конкурсі – це правильно. Але неправильно говорити приймати участь у конкурсі. Складімо речення із цим словосполученням брати участь у конкурсі. Я задаю питання. Діти, ви берете участь у різноманітних шкільних конкурсах? Софійка Руських?
Так.
Так. Я беру, говори, я беру
Я беру участь у конкурсі.
у конкурсах, ми можемо так сказати. Запам'ятайте, брати участь у будь-яких спортивних змаганнях, у конкурсах. Так, і наступне. Говоримо правильно, розгорнути підручник. Неправильно відкрити підручник. Перед вами підручники зошити. Я повинна сказати, як діти, відкрийте підручники чи розгорніть підручники.
Владислав.
Розгорнути підручник.
Так. Отже, вчителька на уроці дітям сказала, Софійка, діти,
Діти, розгорнити підручник.
розгорніть підручник. Правильно говорити, коли прокидаєшся, розплющити очі, а не розкрити очі. Діти, або заплющити, або розплющити. Ну ні в якому разі очі не розкривають. Зрозуміли? Так. Зараз складемо речення із цим словосполученням. Владиславе, розплющи очі, прочитай правильно. Або, якщо ми вранці прокидаємося, розплющимо очі, то нам посміхнеться ранкове сонечко. Запам'ятайте, діти, говорімо правильно, говорити українською, по-українському або по-українськи, брати участь у конкурсі, розгорнути підручник, розплющити очі. Запам'ятали? Так. А зараз хвилинка відпочинку.
Правильне мовлення – це мовлення без помилок. Найчастіше трапляються лексичні помилки, що пов'язані з неправильним уживанням слів. До лексичних помилок відносять використання іншомовних слів і словосполучень замість власне українських, приймати участь замість брати участь.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща Єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Так, а зараз повернімося до нашого зошита. Дітки, і ще раз запам'ятайте, що кожного разу, коли ми з вами читаємо художню літературу, чи, можливо, дивимося відео українською мовою, слідкуйте за тим, як вимовляють диктори, вчіться говорити правильно і запам'ятайте про те, що ми говорили. Правильно говорити українською, брати участь у конкурсі, розгорнути підручник, розплющити очі. А зараз ми з вами перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Прочитаємо текст. Кожен самостійно прочитає текст, який у вас на наступній сторіночці. Попрацюйте самостійно. Софійка, прочитай перше речення.
Говоримо правильно.
Говорімо правильно. Охарактеризуй це речення, яке воно за метою?
Окличне.
За інтонацією окличне, а за метою розповідне, питальне чи спонукальне?
Розповідне.
Говорімо, нас спонукають до дії. Отже, це речення яке?
Понукальне.
Спонукальне, окличне. Владислав, прочитай наступне речення. Очі.
Очі розплющують книжку розгортають, двері й вікна відчиняють, об чай правду відкривають
Дітки, говорімо правильно. Очі розплющують, книжку розгортають, двері й вікна відчиняють. Так, зараз охарактеризуймо це речення. Пушков Валерій, яке воно за метою висловлення: розповідне, питальне чи спонукальне? Владислав, розповідне, питальне чи спонукальне? Очі розплющують, книжку розгортають, двері, вікна.
Розповідне.
Розповідне за інтонацією, окличне чи неокличне?
Неокличне.
Неокличне. У цьому тексті, діти, записано правильне з'єднувальне слів, лексично правильне. Отже, ваше завдання зараз списати цей текст красивим каліграфічним почерком. Пам'ятайте, під час письма сидимо правильно, ввімкніть камеру, Владислав, Пушков Валерій, я вас не бачу, як ви працюєте. Владислав, я не бачу, як ти пишеш. Спиночки тримаємо, голівку нахилили легенько, зошит похило поклали.
Так, хто закінчить роботу, показуйте свою, демонструйте свою роботу. Ярославчик уже закінчив, молодець, дякую. Ярославчику, скажи, будь ласка, яку помилку я допустила? Я приймаю участь у конкурсі.
Алло.
Я даже не знаю.
Откуда я знаю? Ты ж звонишь мне, надумал связь.
Так,
Очі. С, очі. С забыли.
немає там, я не про очі. Як правильно сказати, я приймаю участь у конкурсі чи я беру участь у конкурсі?
Я приймаю.
Так.
Б.
А хто іншої думки? Подивіться, будь ласка, правильно говорить.
Брати участь у конкурсі.
Брати участь у конкурсі. А як правильно сказати, я відкриваю очі чи я розплющую очі?
Розплющу очі.
Розплющую очі. А як правильно сказати, я відкриваю книжку чи я розгортаю книжку?
Я розвертаю книжку.
Так, добре. Я говорю на українській мові.
Я
А я
Говорю
говорю українською мовою.
говорю.
українською мовою або по-українському, по-українськи. Запам'ятайте, діти, на наступних уроках ми поповнимо з вами вивчення саме слів, які часто в яких допускають помилки. Так, ну а зараз, дітки, запишіть домашнє завдання. Сторіночка перша, друга і третя у зошиті для домашніх завдань. Так. Вам видно підручник, зошит для домашніх завдань? Не видно. На уроці читання я розкрию, розгорну цей зошит для вас і покажу. На уроці читання ми обговоримо з вами завдання, які ви виконаєте вдома. Домовилися? Зараз я оголошую невеличку перерву до 17:15.
Да.
Урок читання. Відпочивайте.
Олена Іванівна.